Шановні глядачі і підписники каналу компанії «Міні-Агро», сьогодні я вам хочу розповісти, відповідаючи на ваші запитання, а їх достатньо приходить, приходить як в соцмережі, так і на кол-центр, і в мережу дзвонять люди і кажуть: розкажіть нам, чим відрізняється кредит від лізингу для купівлі міні-агротехніки і які відсотки в компанії «Міні-Агро» на е, кредити, а також на лізинг. Дивіться, по-перше, е, лізинг відрізняється від кредита, по-перше, тим, що е, трактор реєструється не на вас, а на лізингову компанію і знаходиться на балансі лізингової компанії до тих пір, поки ви за нього не розрахуєтесь. Після чого він вам за дуже невеличку вартість перепродається, і ви його перереєструєте на себе. Коли ви купуєте міні-агротехніку в кредит, трактор реєструється зразу на вас. Причому техпаспорт, в ньому вказані ви як власник, і трактор передається в заставу банку для того, щоб банк застрахувався від того, що ви не розрахуєтесь за трактор. Коли ви розрахувались повністю за придбаний трактор або міні-трактор, після цього знімається банком обтяження і трактор повністю ваш, ви маєте можливість його продавати, передавати комусь іншому заставу, дарувати і так далі. Друге суттєве питання, скільки коштує кредит, скільки коштує лізинг. По лізингу скажу так, будь-яка лізингова компанія в середньому е, має ставку, якщо всі комісії, які там лягають на вас е, в момент підписання договіру, складатимуть на рік десь плюс-мінус тридцять відсотків гривні е, річних відсотків. Це сума на вартість тих коштів, які ви додали, крім першого внеску. Тому ви можете швидко і дуже просто розрахувати, скільки ви на рік будете платити. Наприклад, трактор коштує там сто тисяч гривень, ви п'ятдесят відсотків внесли своїх, от на п'ятдесят тисяч гривень, які вам залишились на рік, або на два, або на три, ви рахуєте тридцять відсотків на п'ятдесят тисяч гривень річних. Лізинг завжди дорожчий. Він для фізособи майже не цікавий, він в першу чергу цікавий юрособам, де ці кошти можна, лізингові платежі, відносити на затрати підприємства. Фізособи в Україні чаще купують Трактори та міні-трактори в кредит. Чому так? Для фізособи він зрозуміліший. Ви придбали трактор, поставили на себе на облік, внесли підприємству, яке вам продає трактор, перший внесок, наприклад, там двадцять відсотків, тридцять, сорок, п'ятдесят або шістдесят. А на ту суму, яку вам недостатньо для купівлі міні-трактора, по суті, ця сума е, додається банком, перечисляється продавцю, в даному випадку компанії «Міні-Агро», і далі ви гасите кредит перед банком. Причому відсотки, ну, дуже демократичні зараз. Наприклад, якщо е, ви берете кредит на рік, то там самий високий відсоток е, буде складати тринадцять відсотків річних в гривні е, на тіло кредиту. Це якщо ви, наприклад, двадцять відсотків ваш особистий внесок, а далі вісімдесят відсотків прокредитував банк, і от ви платите там, наприклад, тринадцять відсотків. Чим більший перший внесок, тим менший відсоток вам банк буде рахувати на залишок кредита на міні-трактор. Щоб все це розрахувати, якщо ви обізнані, у вас було, е, ви мали, наприклад, вже колись кредит на автомобіль, ви можете все це порахувати самостійно, бо під відео є посилання на сайт компанії «Міні-Агро», на закладку «Кредити», там всі відсотки, таблички є, ви можете подивитися, порахувати від свого першого внеску і на який термін берете кредит. Але ж е, найбільш правильний вибір ваш буде, але найбільш правильне рішення буде, якщо ви приїдете в будь-яке торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», подивитесь трактори, оберете, покатаєтесь саме той, який вам буде в нагоді, і по потужності, і по комплектації, і по кольору. От все вас задовольнить. Після цього ви нам залишите свої дані, ми їх передамо в банк, і банк підтвердить або не підтвердить видачу вам кредиту. Більш того, менеджер після тест-драйвів вам проведе розрахунок, порахує вартість кредиту, все вам зробить в табличній формі, обраний трактор, перший внесок і скільки відсотків на рік, на два, на три, на чотири або на п'ять років ви хочете взяти кредит. Все вам порахує. І після цього банк підтверджує, наприклад, видачу вам кредиту, а далі все дуже просто. Ми вам даємо рахунок на цей трактор, підписуємо з вами договір купівлі-продажу, ви перераховуєте через відділення банку нам перший внесок.
Після чого ми ставимо трактор на облік на вас, техпаспорт і госномера будуть е, вже ваші. І ви під'їжджаєте в банк, підписуєте договір е, кредитування, передаєте трактор заставу, банк нам перераховує е, залишок коштів за трактор. Доставка у нас завжди безкоштовна будь-якого трактора, і трактор компанія доставляє вам до воріт. Причому немає значення, ви в Києві, в Сумах, або в Кропивницькому, або, або в Закарпатті, або у Львові придбали міні-трактор. Це взагалі не має значення. Тож, у нас дуже адекватні відсотки. Їх можна подивитися, як я вже казав, за посиланням під відео. Телефони торгівельної мережі е, найближчої до вас точки ви можете подивитися на сайті, тут же в розділі «Контакти» теж залишу посилання. Або зателефонувати на телефон нуль вісімсот, е, де вам дівчата в кол-центрі все розкажуть, майже все саме, що я, і з'єднають з найближчим до вас торгівельним підприємством компанії «Міні-Агро». Тож, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Міні-Агро працює для вас, Міні-Агро завжди поруч. Гарного дня, друзі!